Єва, не кричи.
А ти
Єва, дівчата, вгомоніться. Вгомонися.
Що де?
Що, ти викидаєш його?
Да, він вже старий.
Ну,
Там нема можливості. Спинкою.
Ну, привіт. Я перша. Як я? Гірше й не придумаєш. Дуже мене <clears throat> звалило. Просто кошмар.
Да, пока обход.
Давно я так не боліла. Привіт. У мене таке враження, що я не знаю. Що я помираю, чесно. Мені руки, ноги якісь, не знаю, наче не мої. Температури не знаю, немає температури. У мене коли температура, то мене морози. А це мені навпаки жарко. І та й лоб холодний.
На диван. На диван.
І тут ще ляжу.
Я рада за тебе.
Ну как ти ужасно. Завтра, напевно, в лікарню. Я сьогодні прокинулась від того, що я не можу дихати. Мене наскільки тут все заклало в груді, що це просто кошмар.
Я думала, в мене просто соплі будуть, просто соплі, ну, і не знаю, і чхать там, і все таке, а виявилось, у мене прям грип конкретний. Так в мене каплі є. Зачем мені капати луковий сік, якщо в мене є каплі в носа? До чого це? Тим паче, блін, це ж сік, воно буде пекти. Та й що він дасть? Це мене бабуся в дитинстві завжди казала. Капає луковий сік. Або як вуха болять, луковий сік, вуха або носа. Ой, да, тільки знаєш, я ж сходи до лікаря, сходю. Тільки коли, Бог його знає. У мене ж малі, дітей нема на кого залишить. З малими по лікарням не піду ходити.
Почему она будет
Може, я сподіваюся, що мені завтра стане краще. Що мене попусте. За сьогодні другий день хвороби.
Мам.
Аделю заставила прибирати в хаті, щоб поскладала речі, бо я не можу. Аделя, дай мені води. Візьми отут, нахилися в тумбочці, там стакан. Аж внизу. Чи чашку давай налий мені води.
А дай мне.
Блін, ще й вода закончилась. Ідріт Мадрид. Прийдеться ще й на вулицю йти по воду. Єва, перестань балуватися. Деля, ті шкарпетки грязні. Та хай речі висять, не трогай їх. Я їх сама поскладаю потім.
Ні, тобі важко.
Що хреново, привіт. Хреново — це м'яко сказано. Я свого залишаю на дзвінку. Слухайте, так у мене Єва, Аделіна, їх не можна залишати вдвох. То що вони вбивають один одного просто-напросто.
А я сьогодні не знаю, може, якісь ліки є хороші від грипу, ну порадьте щось. То, що я п'ю, пила чай, ну, п'ю чаї, терафлю. Ну, щось, слухайте, щось ніякого результату немає. Мені не краще взагалі не стає. Не на взагалі геть. Не стає краще. Льоха, я познакомиться. Я що, тут сижу для знакомства чи що? Я тебя помню, как ты. Лучше всех. Грип — це висока температура без насморку. А в мене кажу, Марійка, господи. А в мене є насморк, бачиш, в мене і чхання, і насморк, і соплі, і кашель, і слабкість в тілі. Вчора боліло горло, але сьогодні не болить. Вчора ввечері боліло, щось гланди почали боліти, але на ранок мені нормально. Ви хоча б українка, я хоча б українка. Лікуйтесь, та лікуюся. Лікуюся, треба якусь погоду піти на вулицю ще. Я сьогодні взагалі хотіла. Блін, мені треба було в ломбард. Вчора не пішла. Сьогодні не пішла. А сьогодні яке в нас число взагалі?
30.
Де тут написано, яке у нас сьогодні число?
Я 30.
30 листопада.
Да.
Завтра останній день.
Мама, завтра понеділок.
Я знаю, що понеділок.
Ну, і завтра 1 грудня.
Я не знаю, Аделя, чи підеш ти в школу завтра чи ні, не знаю.
Ну, вообще-то не надо.
Якщо мені буде погано, я не зможу встати тебе відвести, то не підеш.
Ладно. Я можу сама.
Ні, сама ти не підеш, я тобі не дозволяю. Hello from Australia. Болеете, да. Конечно, на весь рост и массаж, конечно.
Боже, я навіть сьогодні ще не розчесувалася. На голові чорти що і зверху бантик. Нема ні настрою, ні бажання. How are you? Погано. Золото ще в продажі. А ви хочете купити? Ще в продажі, тому що я його ще в ломбард не віднесла. У мене нема WhatsApp, я не спілкуюся, заспокойтеся. From Ukraine. Ukraine. Страшная ведьма. Слухай, ти зараз договоришся. Вся відьма на тебе порчу нашле. Привіт, Наталя. Good?
Я твои посмотреть не меняю.
Very good.
Ой, ой, да.
Можливо, препарати за комбігрип.
Я
Комбігрип не помагає. Ну також і погано, якщо в ефірі. Та зайшла, Жень, поки тебе чекаю.
Ну, давай макарон.
Комбігрип, та комбігрип, він.
Ну, давай макарон.
Комбігрип, він не дуже хороший. Аміцитрон або терафлю. Я оце пила колись, не пам'ятаю, таблетки якісь від кашля. Розсмактувала. Вони дуже хороші, мені допомогли. Ну, та від горла, бо де болить горло. Жень, ти поїв уже чи ні? Який водка з перцем? Ви що, геть куку чи що?
А так диван.
Good morning. Good morning. Як зв'язатись? Петро, так тут пишіть, що ви хочете. Чоловік де? Їм бутерброди. Чоловік де? Воно там чоловік. Шкарпетки, Катя. Справа не в шкарпетках.
Аделя, треба по воду йти.
Давай сходжу.
Ні, я піду. Я піду, а ви сидіть тихенько. Поняли мене?
Дивись.
Адель, ну не балуйся. Ну зачем ти розливаєш останню воду?
Та щас.
Ой, господи, боги. За що мені оце ця кара небесна? В тебе що, менінгіт? Який в мене менінгіт? Типун вам на язик. Що з тобою? Та нічого, заболіла я. Грип у мене. Звичайний грип. Просто що важко переносю його. Тому що болію часто. Привіт, киця, привіт, Даша.
Підіймайся.
Була у Франції, не хворіла б. Слухайте, у мене захворіли діти, вони мене заразили. До чого тут Франція? В Франції я була без дітей.
Она тем меня. О, спасибо.
Петро, каблучки та сережки я куплю. Так, зараз якийсь новий відколи почався. Дівчата, ну не балуйтесь.
Я не балуюся, застряю.
Ви балуєтесь.
Я не балуюся.
Ви балуєтесь. Боже, як раніше ходила я босоніж в селі, блін, а могла ноги помити під холодною водою.
Ні, Бо вставай.
І не хворіла я так взагалі. Сидиш в цьому дурацькому місті, блін. Тільки болієш, це вже другий раз за місяць я хворію.
Сідай.
Трьохлітрову баклажку, так у мене воно є баклажка.
Сідай на пол.
Та ні, ти що, я не можу відпустити її саму по воду. Ти не розумієш, вона в мене сама ніде не виходить і сама не ходить в школу. То що я не можу відпустити дитину саму ніде. Вони тільки везде зі мною, самі вони ніде не ходять. Вона ще мала, щоб ходити десь сама.
А можно я погуляю?
Ще не доросла.
Що?
Як буде років 13-15, тоді буде ходити сама. А зараз, поки їй 9, вона сидить зі мною. Я сама краще схожу.
Та й піднімати на третій поверх трьохлітрову баклажку для дитини, це теж буде тяжко.
Мам, а ти тут таке бачила? Ні, не вставляю, а обої.
Батько.
Ну, Дель, ти кровать застеляєш?
Да.
Давай застеляй. Делька в мене сьогодні в хаті прибирає. Мати навіть не в змозі ліжко застелити.
А ти не можеш той домик поміняти?
Боже, що у нас сьогодні одні іноземці?
Та може, то не мій дом.
Хату провітрювати ще та толку.
Я тут.
Нет, я. Нет.
Їх провітрювати, її провітрювати.
Покажи, де ти.
Я тільки що начистила собі цілу жменю часнику їла.
Я стріляю колесо.
Я, до речі, сьогодні почула запах навіть. Боргину канал Франції. Жень, треба з тобою зайти. Сьогодні неділя, повинно людей бути багато. Хочеш? Ти на вулицю йдеш? То я зараз виходжу вже. Це я так сіла, поки мала прибирає, щоб їй не мішати. Деля, обережно. Вона сама вірус, да, я сама вірус. Суцільна бацила. Бухает, что ли? Да. Зараз набухана просто в жопу. Ілюха, ну і слава Богу. І слава Богу, що він помер. Хай помирає, всі помруть рано чи пізно.
Стой.
Я в окопі співчуваю.
Покажи.
Як ви в окопі дивитеся інтернет?
Отлено, ти не колесо не стріляєш.
Хорошо, Ева.
А далі подушки великі положи по бокам.
Окей.
Що ти там махаєш?
Що, застирай. Що дальше?
Вона чопники сильно.
Віник помер. <laughs>
Мама, на чоп?
Секретна інформація. Смішно, Женя.
Так.
Не надо, тікай.
Так.
Я сама краще знаю, чим ти. Та ну, Єва!
Дівчата.
Боже.
Боже, вони не дадуть матері не подихати, не пожити, не померти спокійно.
Так, я бачу, що мені не даш прибирати, бо я ще всі працюю.
Навіть померти не дають мені спокійно. Єва каже: ти не спи, поки я не засну. Очі мені бере, відкриває. Каже, ти не спи, поки я не засну.
Далі все?
Сейчас ще не вся.
Бен Давіс, hello.
Стреляє. Ладно, сітю розстріляє.
Болієте, да, боліємо. Приболіла, це м'яко сказано, приболіла.
А це я тебе.
Дівчина забань. Слухайте, я їх не баню, того що їх дуже багато. Одні приходять, інші виходять, так що смисла їх банити немає. А на канал впливає це дуже погано.
Подай мені.
Жень, ти поїв уже чи ні? Питаю тебе. Чи не поїв?
Какая ты тупая.
Єва, я зараз стану, дам по губам.
Так.
Я без тебе краще знаю.
Доступ закрито на француженка.
Став.
Жень, так давай швидше їж, бо ти їсиш 3 часа. Поки ти їсиш, то можна й вмерти. Другу чашку кави роблю. Ти откуда? Я з України.
Ага. Чекай.
Господи. А скільки я купаюсь? Жень, ти купайся і їси довго. Я ж кажу, ти колись досидишся, що вийдеш, а мене вже немає.
А ти.
А я вже,
Та ё-моё.
а я вже померла.
Тікай.
Будь здорова, дякую.
Мама, не то стріляє.
Не. Та якої водки, ви що? Ви геть здуріли? Коли людина хворіє, яка водка?
Єва,
Яке взагалі спірте, коли тут дихать не можеш?
Не трогай.
А ви мені пропонуєте вживати алкоголь.
А как я
Ти дивися.
Аделіна, не чіпайте мене. Залиште мене в покої хоча б на один день.
Руки.
Тимоха, привіт, да, болію. Жень, від грипу, від чого, від чого? Що люди від грипу не помирають, чи що? Ну ти такий смішний. Таня не п'яниця. Я, може, і вживаю алкоголь, але точно не коли людина хвора і ледь дихає.
Ти із України? Да, я із України. Надо поскакать, и все пройдет. Ну, беріть, скакайте, може, пройдет у мене. Ви поскакайте, а в мене може пройдет. Чуєш, Жень? А в нас завтра перше число чи 31? У нас в цьому місяці? У нас в цьому місяці скільки днів? 31 чи 30, хто знає.
30.
Бо якщо завтра перше, то це порядочно.
Порядочно.
Перше?
Да.
Ти розклад написала?
Ну, два, три.
Завтра зима починається, зашибись.
Jingle bell, jingle bell. І перший сніжок випаде.
Так.
Сніжок?
Можна, завтра вже можна відраховувати дні. Та я вже спала. Воно не спиться. Скільки можна спати? Цілу ніч спала, ось до 12 години спала. Чи до 10, до 11. Ти миєш цибулят, крепатура, копал потужною. Ти боха, я взагалі не поняла, що ти написав. Вообще. З якої області? З Кіровоградської. Мене зараз мізки не варять. А що ви там ото пишете? Ковідна, може бути. На вас. <coughs> Будете й ви ковідні. До лікаря ні. Не зверталася. А, зальот у тебе. Ой, співчуваю. Ладно, <coughs> все, я виходжу.
Ю.